Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Conan Exiles. Посеред пісків земель вигнанців простягнулися похмурі руїни чорного міста, що немов притягують до себе погляд. Не помітити їх неможливо. Це свідоцтво могутності древньої цивілізації, котра колись правила цим краєм. Напевно, браслет, котрий утримує мене в землях вигнанців, також пов'язаний з цими стінами. Моя дорога веде мене до цих спустошених вулиць, вимощених велетенськими каменями, де не ступала нога людини тисячі років. Наближаючись до міста королів велетнів, я про всяк випадок взяв з собою раба вперше в цьому проходженні. І одразу мене тут зустрічає нежить. На щастя, вона не надто сильна, тому успішно з нею розібравшись, але її доволі багато тут. І цілі купи черепів натякають, що а ось і хтось більш сильний вже. Я думаю, раб в цьому проходженні мені не завадить. На вході в нас зустрічає такий собі охоронець. Якийсь, напевно, елітний лицар королів велетнів, котрі, між іншим, правили цим містом і цим краєм вигнанців задовго до прибуття наших персонажів. Подивимося, що може цікаво в нього е, валяється. Сталевий брусок. Ну, згодиться. Про всяк випадок потрібно покоцати. А, до речі, е, скелети є хорошим джерелом кісток і протухлого м'яса, з котрого можна іхор вичавлювати на е, пресі. Але зараз він мені не потрібен, я його позбудуся його. Черепа також можна буде пере... можна переробляти в е, кісткову муку, котра, кісткове борошно, котре буде м, згодиться для е, виготовлення, ну, для заняття сільським господарством. Ось я входжу під е, сінь воріт великого міста, е, безіменного міста, і буду направлятися до центра, шукаючи, які ж таємниці сховає в собі ці могутні руїни.
Спускаюсь цими грандіозними сходами, які явно були побудовані не для людських, не тільки для людських ніг. І можна озирнутися трошки на місто. Саме там он в центрі явно височіє якась важлива будівля. А там он бачимо обеліск, огорнутий хмарою порчі. Напевно, туди в першу чергу і завітаємо, після того, як розберемося з цими скелетами. Напевно, проти скелетів на... краще було взяти якусь е... потужну зброю по типу молота. Адже це кістки, напевно, вони б краще б е... дробилися <laughs> молотом. Ну, втім, маємо е... бойову кімерійську сокиру. Десь іще один лучник, здається. Аго. Іди сюди. Свого е, супутника я взагалі обладнав кинджалами, <laughs> оскільки скелети абсолютно не вразливі до кровотечі, це було, мабуть, не найкращою <laughs> моєю думкою. До речі, я також маю завдання на те, щоб зв'язати себе з таким от обеліском. Вони слугують кільком, так би мовити, завданням. Перше із завдання їх — це слугувати маркерами для телепортації. Адже в безіменний, безіменне місто ми йдемо не тільки для того, щоб віднайти його таємни, ну, однією з таємниць, за якою ми йдемо, це е, зал картографії, котрий дозволить нам побачити, саме в архівах він знаходиться, дозволить нам побачити, е, так би мовити, весь масштаб трагедії, а саме карту е, земель вигнанців, і побудувати на її основі свій зал картографії, котрий дозволить телепортуватися в будь... ну, до таких от обелісків. Також. Ого, архіви. Архіварій — це в цілому один із небагатьох е, неагресивних ен пі сі в цій грі. Так, ну. Але говорити він хоче зі мною тільки під певним кутом.
Do not be afraid, bonded one.
Не лякайся, невільник.
I am just a shadow, a whisper of what once was.
Я всього лиш тінь, відголосок минулого.
Before the fall, when this kingdom raised mighty pillars of black stone to the sky, I was called the Archivist.
До падіння, коли мій нарід е- устремлявся колони з чорного каменю в небес, небеса мене звали як архіварій.
Have you come to see a way free of the bonding bracelet?
Людина, ти тут, щоб дізнатися, як зняти цей браслет?
There is only one chance, a very slim one at that.
Є всього один спосіб, і то ледве досяжний.
You must assemble the items of power that were present at its creation.
Тобі потрібно зібрати предмети, котрі бачили його створення.
The diadem of the giant kings, the mask of the Witch Queen, the tears of two races, the star of the champion, the heart of the sands, the shining trapezohedron, and the serpent ring of Set.
Діадему королів велетнів, маску королеви відьми, сльози двох народів і зірку заступника. Серце пісків, сяючий трапеціодр і зміїний перстень Сета.
I fear I set you an impossible quest, human.
Боюсь, я дав тобі неви... невиконанне завдання, людина.
The diadem of the giant kings was once worn upon the brow of the Priest King.
Діадему королів велетнів колись вінчала чоло царя-жерця.
He fell in battle with Tyros, the Deathbringer, in the battlefields of the north.
Він пав у битві з Тіросом Смертоносним далеко на півночі.
More than that, I cannot say.
Більше я сказати тобі не можу.
The Priest King was the most passionate and most volatile among us.
Цар-жрець був найпалкішим і найнепередбачуванішим серед нас.
I fear his downfall will not have been a simple matter.
Боюсь, перемогти його буде непросто. Цікаво, як з ним битися, якщо він пав. Ну, некромантія тут процвітає. Так от, діадема королів велетнів – це один із артефактів, е- про неї говорив посох, котрий потрібен для того, щоб зняти браслет невільника, котрий утримує нас в землях е- вигнанців. Так, я капітан не очевидь.
The Witch Queen of Lemuria was our great enemy in the dying days of our race.
Лемурійська королева відьма стала нам заклятим ворогом в останні дні нашого народу.
Her people came to us as refugees, but even as they took our succor, they plotted our downfall.
Її люди прийшли до нас як біженці, але, користуючись нашою підтримкою, вони е, затіяли наше падіння.
She was present at the creation of the bracelet, lending her power to ours.
Вона присутня була при створенні браслетів і е, одолжила свою силу, придавши її браслету.
Her fate is unknown to me, but she always ruled from her city in the swamp to the east.
Її доля мені невідома. Але раніше вона правила з міста, що лежить в болотах на сході.
The tears of two races were simple to obtain when we performed the ritual.
Коли ми проводили ритуал, сльози двох народів отримати було не, е, не важко.
We simply took our tears and combined them.
Ми просто взяли наші власні сльози і змішали їх.
But who is left to weep for both races?
Але хто сьогодні буде плакати за два народи?
Although tales persist of Tyros the Deathbringer, he was born of both races.
Втім, по світу ходить ім'я Тироса Смертоносного. Він був народжений від обох народів, об'єднав собі нашу людську кров.
Our blood mingled with theirs. Perhaps his tears will be enough to fulfill the requirement.
Можливо, його сліз буде достатньо.
Obtaining them quite a feat.
Доста... Е, дістати їх буде дуже нелегко. Не сумніваюся, це один із е...
ендгеймових босів.
The star of the champion lies buried beneath the sands of the arena in the east.
Зірка заступника похоронена під пісками арени на, фі... на сході.
I remember well the day that Teros killed the mighty dragon.
Я добре пам'ятаю той день, коли Тірос убив могутнього дракона.
He wept to defeat such a noble creature.
Оплакувана смерть була...
He placed the star on his brow.
Оплакуючи смерть благородної створіння, він поклав на е, лоб дракону зірку.
As far as I know, there it remains.
Настільки мені відомо, там вона й залишилася. Також один бос предстоїть.
The heart of the sands, or simply the Scourge Stone, was an artifact of power.
Серце пісків або камінь кари був могутнім артефактом.
The Priest King used it to create a weapon, the Sandstorm, that he swore would be our salvation.
Цар-жрець використав його для створення зброї, піщаної бурі, в котрій бачив наше вряту...
He gave it to the Warmaker to unleash upon our enemies.
спасіння. Він віддав його творцю війни, щоб той е, е, скинув, е,
As far as I know, it was destroyed in the attempt. But perhaps the Warmaker has more insight.
скинув силу. Е, він віддав його цар, е, творцю війн Клаелю для того, щоб той е, обрушив силу бурі на своїх ворогів. Е, наскільки архіварій пам'ятає, камінь кари розколовся на кілька частин, і нам потрібно буде його зібрати.
The Serpent Ring of Set was our most powerful artifact.
Е, Зміїний перстень Сета був наймогутнішим із наших артефактів.
He was kept in a tomb beneath the city.
Він зберігався в гробниці під містом.
Then one day, a human came.
Але одного разу прийшла людина.
He had all the words and signs of power.
Все в ньому говорило про підвласну йому силу.
He passed every ward and trap we had put in place.
Він обійшов всіх сторожів, всі пастки.
He took the Serpent Ring of Set and he left.
Та людина забрала зміїне перстень Сета.
If you wonder why you wear the bracelet,
Якщо тобі цікаво, що за браслет ти носиш, я відповім.
it must have been this man who called himself Thoth-Amon.
Це справа рук тої людини, котра назвала себе Тотамоном.
Dedicate yourself to recovering the other artifacts.
Зосередься на пошуку інших артефактів.
You will not recover the Serpent's Ring of Set as long as you are trapped in this empire.
Тобі не дістати зміїний перстень Сета, поки ти зачинений тут.
Perhaps, perhaps it will be enough.
Можливо, можливо, цього буде достатньо. Що ж, ми отримали як мінімум інструкції для подальшого проходження гри і для того, що нам потрібно зібрати, щоб звільнитися.
When you have the artifacts, you must place them on the receptacle north of here.
Коли ти заволодієш артефактами, поклади їх в вмістилище на північ звідси.
Once you have filled this vessel with the artifacts of power, it will create a keystone.
І ледве ти наситиш могутніми артефактами, воно створить ключовий камінь.
To remove your bracelet, all that is required is to touch it with the keystone.
Щоб зняти браслет, достатньо буде торкнутися ним ключового каменю.
And then, mortal, you will be free.
І тоді, смертний, ти отримаєш свободу.
But freedom will mean giving up all that these lands have come to offer you.
Але свобода означає, що тобі доведеться відмовитись від всього, що ти отримав в цих землях, тому вибирай з розумом.
So choose wisely.
Тут одна така, так би мовити, нюанс, котрий мені не зовсім подобається в цій грі. Хоча, з іншого боку, він доволі логічний. Пройшовши ці всі випробування, зібравши всі артефакти, перемігши фінального боса, ви йдете із земель вигнанців. Ну, знімаючи браслет. І завершуєте на цьому гру, і вже не можете повернутися в гру після, так би мовити, зняття браслету. Можливо, це в деяких останніх оновленнях якось поправили, але раніше було так.
How did I die?
Як я помер?
I was betrayed by your kind, in a place called the Circle of Swords.
Мене зрадили такі, як ти. В місті під назвою Коло мечей.
I went in good faith to meet the Witch Queen.
Я повинен був зустрітися з королевою відьмою.
She had promised peace.
Вона обіцяла нам мир.
I was cut down. My bones were left to rot in the wind.
Я був убитий, моє тіло кинули гнити на вітрі, але дух мій завжди належав архівам, людино.
And so, I am here.
Втім, тому я тут.
And here I shall remain.
Тут я й залишусь. Дух архіварія навіки прив'язаний до залу картографії, і в нього можна вивчити, так би мовити, на навик або релігію картографа, котрий дозволить нам створювати.
Every new learning is a new beginning.
Кожне нове знання дарує нове початок, пам'ятай про це.
Remember that.
Так от, нам ми можемо поглянути на, так би мовити, карту земель вигнанців. Зараз ми знаходимося ось тут в безіменному місті. Як бачите, вона, воно зображене ще до руйнувань. Річка, болота на сході. Так от можна в мініатюрі зробити таку ж е, карту для того, щоб е, телепортуватися по землях вигнанців. Ще одним нюансом тут є ось цей, здається, тут є якась поличка, в котрій можна... Ми отримали доступ до темної бібліотеки. Вигнанцю, мої очі багато чого бачили в цих землях. Знай, що в цих книгах сховано добуте мною езотеричне знання. Одні мої знахідки е, втілюють... Одні мої знахідки навіюють е, страх, інші ж просто е, кидають в жахіття. Щоб війти в цю бібліотеку, потрібно принести в жертву один із розкиданих по місту осколків. Принеси його сюди і доторкнешся до моєї мудрості. А, тобто, це пізніше додана механіка. Із певних босів і елітних мобів дістаються осколки сили. І за них можна вивчити певні е, доволі цікаві рецепти як екіпіровки, зброї, так і е, розхідних матеріалів. Згодом подивимося, як здобуду щось із таких осколків, що ж за них можна буде дістати. Ну, а тепер е, ходімо далі досліджувати безіменне місто. Ось так, пробираючись через зловісні е, Тіні безіменного міста я побачив такий от постамент, де, між іншим, видніється, здається, один із е, велетнів. Як він е, живий до сих пір, адже, судячи з усього, е, пройшло не одне століття, а можливо й тисячоліття е, з тих часів, коли пала сама імперія королів велетнів. Що ж, поцікавимося, як він так дожив. А, це сам воєвода Клаель. Його згадував і посох, і архіварій. І знову я можу тільки розмовляти з ним, тільки дивлячись йому в пах.
I smell you, human.
Я чую тебе, людино.
The stench of your kind has not improved throughout the eons.
За прошедші епохи вонь не вивітрилась із твого виду. А, напевно, вельми доброзичливий чоловічок.
Ashes and dust, human.
Все пил і прах, людина, пил і прах.
Ashes and dust. All that remains
Лиш вони залишаються від минулих нас, як відгук еха.
echo of an echo. In my mind, I still walk the streets of our city.
В розумі своєму я все ще ходжу по вулицям міста, проходжу мимо храму старого змія, я відчуваю залізо й кров.
The iron scent of blood as I pass the temple of the old serpent. Thrumming power in my veins as I chant the ritual of summoning.
Сила б'ється в моїх жилах, коли я починаю ритуал виклику.
Intoxication and ecstasy of knowledge.
Хміль і захоплення від знання.
Ashes and dust.
Пил і прах.
When the world was shattered, your people came to us as refugees.
Коли світ розсипався, ваш рід шукав у нас крову.
We were generous.
Ми не були жадібними і віддали вам дикий, дику північ.
We gave them the wild north. They built a city there amongst the trees and practiced weird sciences and worshipped their demon gods.
Ви побудували собі місто серед дерев, займались дивними науками і восхваляли своїх демонічних богів.
For a thousand years, peace and trade among our peoples.
На тисячі років воцарився мир, і наші народи торгували.
But your kind is ever seeking, grasping, ever multiplying.
На тві... Але твій завжди шукає вам все мало, а самих вам все більше.
War was inevitable, and when it came, it was terrible.
Війна була не... неізбіжна, коли вона почалася, це було жахливо.
I see that you wear the bracelet, human.
Людино, я бачу на тобі браслет.
When war between our peoples began, we made it such to brand the prisoners of war to our bidding.
Коли почалася війна між нашими народами, ми зробили такі браслети і наділи на полонених.
My kind are long-lived and slow to replenish our numbers.
Мій вид живе довго і е, медленно розмножається.
As we dwindled in war, we increasingly came to rely on human prisoners to provide us with labor.
Коли нас стало менше через війни, довелося використовувати працю полонених людей або вашого народу.
We created the bracelets to bond your kind, to control your movements, to allow you to understand our language, and to prevent your kind from escaping.
Тому ми зробили браслети, щоб підкорити собі і контролювати вас, щоб ви зрозуміли нашу мову і не могли втекти.
But that was an eon ago.
Але це було е- численні роки тому.
To what purpose they've now been attuned, I cannot say.
Якої цілі вони служать зараз, цього я не знаю.
I was one of the triumvirate that ruled this land.
Колись я належав до тріумвірату, котрий правив цією землею.
The archivist concerned himself primarily with the collection of knowledge.
Архіварій частіше всього займався збором знань, а цар-жрець володарював над нашими душами і проводив священні ритуали.
The priest held dominion over our spirits and the rituals of our faith. My people called me the Warmaker, for it was my duty to keep them safe.
Мене ж народ звав творцем війн, тим, хто захищає їх.
And for a while, I did my duty.
Якогось часу я справлявся, я захищав північні проходи від людей.
Held the northern passages against the humans. Together with the archivist, I established the watchtowers to warn us of the coming of the humans.
Разом з архіварієм я е, возвів смотрові башти для оповіщення про приходу людей.
They burn still, Bonded one.
Е, людино, вони все ще горять.
When their color changes, it is because those of your kind have crossed the borders to our kingdom with the intent to slay, burn, kill.
Якщо їх колір міняється, отже хтось із твого виду перейшов кордон нашого царства з наміром розоряти, палити і вбивати.
In the end, we were betrayed.
Врешті-решт, нас зрадили.
During a skirmish in the north, the humans revealed a new weapon, forged of their strange science.
В ході битви на півночі люди застосували нову зброю, котра робила, е, працювала завдяки їх магії.
It smashed through the ranks of my troops, turning those captured in its blast into solid stone.
Воно розметало ряди моїх воїнів, перетворивши всіх задітих е, хвилею в камінь.
Those who survived fled south to lick our wounds.
Виживші відступили на південь зализувати рани.
During this moment of weakness, the Priest King came to me with a proposal.
В мить нашої слабкості цар-жрець прийшов до мене з пропозицією.
A new ritual to counter the human sciences.
Він розказав про новий ритуал на противагу науки людей, про могутню магію, котра очистить наші землі і прогонить людей.
Powerful magic to scour the landscape and drive them forth. In desperation, I agreed.
В відчаї я погодився.
Do you understand?
Розумієш, людино?
In ages past, this was the most fertile land in our empire.
Давним-давном це була сама плодородна земля в нашій імперії.
And then I unleashed the magic that created the sandstorm.
Але потім я випустив піщану бурю і втратив над нею владу.
And I lost control of it. I betrayed my people to a slow, dwindling.
Я обрік свій народ на повільне виродження. Доволі печальна картина, яка говорить нам зайвий раз, що війною не можна нічого вирішити і не можна ніякого позитивного результату досягти.
I've been alone in the darkness a long time, human.
Людино, я довго перебував в темряві і в е, самотності, цілі епохи пройшли мимо мене, але одного разу кілька років тому прийшла людина.
You have come to me But there was a man who came here months ago. I had not spoken with another being for thousands of years.
В ту пору я не говорив ні з ким уже тисячі років, я сильно зголоднів по спілкуванню.
And there was a hunger in me for conversation. He did not wear a bracelet as you do, so he learned my speech, and he listened to me talk of this city and what it once was.
Він не носив браслет, як у тебе, але йому довелося вивчити мою мову. Потім вислухав мої, він вислухав мої розмови про це місто, про беле величие, але час розказувати...
And for a while, as I described it to him, it lived again in my mind. Perhaps I spoke too much.
На той час, коли я розказував, місто ніби оживало.
When I told him about the greatest artifact of our religion, the Sacred Ring of Set,
Почувши про великий артефакт нашої релігії, змійний перстень Сета, людина залишила мене і пішла його шукати.
he searched for it. And now your kind come into my city again, wearing the slave bonds and disturbing the dead.
Тепер ваш вид знову наводнює мій, моє місто, на ваших руках рабські окови, і ви турбуєте павших.
Time has taught coincidences are simple patterns that I have not yet understood.
Час навчив мене, що співпадіння – це просто правила, котрих ми ще не розуміємо. Так, ще як бонус хочу вам продемонструвати боротьбу із драконом. Це такий собі істота е, елітна, котра, е, здолати котру потрібно по завданню сьомої глави. А, дракони, як відомо, Магічні істоти, які е, одні, напевно, із найхаризматичніших, можливо, так би мовити, у фентезі світах. Е, в землях вигнанців вони все-таки скоріше нагадують просто е, ящурів, котрі володіють інколи магічними силами, деякі з них можуть плюватися вогнем, а це в нього такий рик, так би мовити. Так, щось е, мій е, раб-супутник не надто велике шкоду наносить, але в неї прокнуло на е, збільшену броню, тому, напевно, буду використовувати як танка потім. Як знайду їй хорошу зброю, якою вона може буде е, привлікати. Ну, а між тим дракон е, ящерка він чи не ящерка, а шкоду наносить дебелу. Тому ось так. Здолав свого першого дракона. А, подивимося, що з його трупика випадає. Шкіра, кістки дракона і екзотичне м'ясо. Ось такий бонус. Ось так ми сьогодні трошки більше дізналися про те, які події передували нашому появі в землях вигнанців. Дізналися ім'я Тотамона, котрий, скоріш за все, став винуватцем нашого полону і того, що ми потрібно тепер нам виживати в землях вигнанців і здобувати артефакти з усіх, кого тільки можна. І трошки дізналися більше про древні віки, коли вирувала е, війна між королями-велетнями та людьми древньої цивілізації, котрі оселилися на далекій півночі, в болотах на е, сході, куди, скоріш за все, ми скоро й потрапимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до е, таких от подій, які описав нам сам Клаель, до їх війни е, з лемурійцями. І е, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню каналу і відео на ньому. І я дякую вам за увагу та до нових зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.